Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, поки йдуть дощі, я вирішив дещо зробити. Ну, хочу вам показати, з чим я стикнувся. Всі знають, що це таке. Як ви бачите, о, бачите, який люфт? Відповідно, коли працюєш, мотоблок отако ходить. Чому це? Ну, всі, більшість знає про це. Це в нас що? Виробився. О, зараз я зніму телефона. Ой, все, зняв з триноги телефона. Що в нас це виробився? Ось в цій причіпному пристрої, отамо знизу, виробився отвір, і він там став еліпсом. О, і відповідно, ну як, ну незручно працювати. Всі регулювання, це все, і воно болтається, навантаження йде на причіпне, воно ще більше і більше розбивається. І незручно воно працювати. Так от, що я придумав? Це не я придумав, я, я в свій час на форумі, на А П К форумі побачив один пристрій дуже гарний, називається тяга ТІМ, тяга імені мотоблока. І де тільки є, я по можливості її застосовую. Вона дуже допомагає. Але в чому я хочу показати, ви що ж ви бачите, оце, щоб я показав вам наглядно. Є в мене оцей причіпне до Мотор Січа. Як ви бачите, тут люфт мінімальний. Так от, тут на моєму мотоблоці мало що тут зверху розбито, воно тут ще і розбито в цьому місці, еліпс. Але треба прокладку, треба мати час, щоб це все зробити. Тут ще сальники міняти, треба, треба все зібрати, підготуватися. Але тим, тим не менш, все, все одно, якщо буду працювати, то в цьому місці і в цьому буде розбиватися. Ну, а щоб зараз вийти з положення, я втілив в життя одну штуку. Зараз я вам її покажу. О. Ось ми бачимо, дивіться, зверніть увагу. Це була труба. Я її отак розрізав. З цієї сторони зробив завіси. З цієї сторони приварені вушка. А знизу ось така пластина і різьба на дванадцять. Далі, це у нас одна частина. Друга частина. Зверніть увагу, оце в нас, ну ще геть, геть сварку не зачистив. Треба буде зачистити. Це друга частина, вона приварена на щіпку. Як ви бачите, тут зверху вона не заважає нічому. І так само є пластина, тільки тут отвір вже в нас на десять. І, відповідно, є в нас Отака стяжка. О, що я зробив? З однієї сторони у нас є, покажу, болт на дванадцять, там йде втулочка отака. Не знаю, що воно, знайшов таку втулочку, яка заходить ось сюди, всередину. Ось як розкрутити, все я вам покажу. О. Це воно так зроблено. О, і воно має кріпитися до цієї частини. Ну, щоб зекономити ваш свій час, поставив на паузу і скрутив. Як ви бачите, ну тут так підігнана цього, щоб воно мало отако ходило. Ну, такий мінімальний люфт був. О. Відповідно, тут просверлений отвір на дев'ять і є болтик на вісім. От все це, оця частина має кріпитися отут ось знизу в цьому місці. Я зараз поставлю на паузу, закріплю і вам покажу. Ну, от бачите, все виставив. Шайбочка, втулочка, знову шайбочка, це все. Ну, воно не зажато, воно буде зажметься. О. І відповідно з цієї сторони. Але тут ще не зажав. Чому? Тому бажано, щоб виставити, щоб оце все, коли воно е, стояло під одним кутом. Тоді вже буде краще. Зараз я його зажму. Ну от. А такий воно має вигляд. Як ви бачите, ось о, болтик зажатий. Ну, тут не звертайте уваги, тут проводки не було, прийшлося наново робити всю проводку, то тимчасово кинув провода, а потім вже буде ставитись, коли вже буде розрахована точно довжина, буде ставитись все. І ось, о, як ви бачите, ось воно вже стоїть. О, але зараз воно як виходить? Так як мотоблок двигун Д двісті п'ятдесят, він все-таки важчий за дев'ятку бензинову китайську. Коли е, я ставив на мотоблок з китайською е, дев'яткою, то він був нахилений вниз. О, тобто оце навісне переважувало. А рідний двигун переважує на ту сторону. Значить, потрібно буде довантажити. Но справа не в цьому. Я вам покажу, дивіться. Отак візьму. Ви бачите? О. Все, люфта нема. Але зараз, виходить, в цьому положенні в нас воно давить вниз. О, і трошки воно піддавлює. То ось в нас є стяжка. Нажимаю донизу і оце все трошки можна підкрутити, щоб воно більш-менш стояло рівно. Все. А тепер дивіться. Я беру за тягу. О, вліво-вправо ходить. Покажу ось, бачите? О. О, воно не заважає ходити вліво-вправо. О, і, але вже тут люфта немає. Відповідно, навантаження вже на причіпне зменшилося, не так буде розбивати. Тобто, коли я поставлю е, сюди нову плиту, чи, допустимо, завтулю цю, то е, десь приблизно процентів тридцять навантаження зніметься з причіпного пристрою. Далі, ця щіпка, ну це тимчасово. Це е, я поставив для того, щоб випробувати, е, е, ну, знати, куди що кріпити, як поставити. Теоретично сюди треба ставити е, стяг пальців, з поперечних тяг е, з автомобільних. Пальці ставити, робити тут, а, е, зараз покажу. У мене є заготовки, але вони ще не готові. Я їх не підібрав, не підготовив. Ну, це таврійська. Бачите, така штука. Тут є палець, отакі о пальці треба брати, тільки тут воно розбите, треба шукати краще. Но головна частина це ось, о, бачите, тут ліва, права різьба, і його можна натягувати. Тобто, коли я вже відрегулюю все це, то тут все буде зроблено, будуть стояти пальці такі конусні, і воно буде підтягуватися. Тимчасово цього достатньо вже. І цей пристрій годиться не тільки для Мотор Січа, так само для мотоблоків водяного охолодження, для повітряного охолодження. Я е, подібну стяжку використовував на Д Т З свому, е, коли в мене стояла грохотна копачка, для того, щоб, ну, копачки в мене важкі, їх тяжко піднімати, і теж на цьому пристрої вони грали. А так е, буде все зручно. На М Т З я зробив подібну штуку. У мене був М Т З, і там, ну, всі бачили це відео, там, де була суперкопачка, яка регулювалася глибина копання, і всі ці навороти на ній були. О, то оця тяга, вона дуже багато дає і полегшує життя. Ну, це не обов'язково всім робити. Це я зробив чисто для себе. Комусь може сподобається, може повторити.
Ну, тим більше, що на, е, так старався зробити, бо тут не поставиш, ніде не поставиш, тут, тут далі далеко. Воно теж можна було б тут поставити, але щоб не заважало цього, можна було б робити і сюди, то воно, ця тяга тоді б ще більше користі давала. Я з часом подумаю і побачу, може і там зроблю. Але це треба провести випробування. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо! Слава Україні!